Солдата 128-ї гірсько-штурмової закарпатської бригади Михайла Батрина нагородили медаллю захисника вітчизни. Почесну відзнаку військовослужбовцю вручив мукачівський міський голова Андрій Балога сьогодні на засіданні виконавчого комітету. Минулоріч місцева влада профінансувала 17 програм, створених для підтримки захисників. За рік військовим виділили понад півмільярда гривень, з яких 367 мільйонів – 128-й бригаді. Сьогодні фінансову допомогу по 50 тисяч гривень виконавчий комітет виділив 4 захисникам, які отримали поранення, та 200 тисяч гривень родинам полеглих героїв. Окрім того, грошову допомогу надали 37 місцевим жителям, які потребують дороговартісного лікування. У цілому розмір допомоги склав більше 1 мільйона 600 тисяч гривень.
Надання матеріальної допомоги 43 жителям нашої громади на загальну суму 1 мільйон 631 тисяча 500 гривень. У списку є матеріальну допомогу отримують дві сім'ї загиблих бійців, це Куриці Віталія та Чорія Павла, а також четверо військовослужбовців, які зазнали поранення під час виконання бойових завдань.
За освітніми закладами закріпили територію обслуговування, а також встановили вартість гарячого харчування для школярів пільгових категорій перших 11 класів. Безоплатно харчуватимуться майже 3 тисячі дітей.
Організувати у 2023 році в закладах загальної середньої освіти Мукачівської міської територіальної громади безплатне гаряче харчування вартістю 50 гривень на день для учнів перших 11 класів з числа пільгових категорій.
Схвалили рішення про облаштування укриття у багатоквартирному будинку на вулиці Підопригори 7. Минулоріч у місті відремонтували 23 захисні споруди у багатоповерхівках на 3 мільйони гривень. Також понад 1,5 мільйона гривень виділили для проведення ремонтів у 9 міських багатоповерхівках, де створені ОСББ.
Мова йде про об'єкти на ОСББ, тому прошу підтримати.
У річному звіті начальниця економічного відділу Мар'яна Дерев'яник зазначила, в Мукачеві вже налічується 116 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Торік вони отримали з бюджету 1 600 000 гривень. Також минулого року проведено поточний ремонт 24 дахів на багатоповерхівках. Крім того, виконувалося оновлення дорожньої інфраструктури. У селах громади проведено ремонт доріг на майже 20 мільйонів гривень.
У 2022 році на виконання програми експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального місцевого значення з бюджету громади виділено 19,9 мільйонів гривень. Зокрема, проводились ремонтні роботи під'їзних та центральних автошляхів, які не знаходяться на балансі Мукачівської громади у населених пунктах старостинських округах.
Загалом до бюджету громади протягом 2022 року надійшло більше 2 мільярдів гривень. 40% бюджету було спрямовано на освіту, 26% на програми підтримки військових, 11% на житлово-комунальне господарство.
Виконання становить 107%, понад уточнений план надійшло 139,7 мільйонів гривень.
Зокрема, до загального фонду надійшло 2 мільярди 63,3 мільйони гривень. З них податки, збори та інші доходи – 1 мільярд 795,7 мільйонів гривень. Рівень виконання становить 111,1%.
Також схвалили рішення про прийняті розпорядження Мукачівським міським головою з 10 по 23 січня 2023 року.
У виконавчому комітеті Мукачівської міської ради на даний час знаходиться на виконанні 4 розпорядження Мукачівського міського голови. На постійному контролі знаходяться 9 розпоряджень Мукачівського міського голови. На довгостроковому контролі знаходяться 2 розпорядження, а саме розпорядження, яке стосується створення постійно діючої комісії з обстеження території Мукачівської міської територіальної громади на предмет благоустрою, а також розпорядження про перелік відомостей, що становлять службову інформацію виконавчих органів Мукачівської міської ради. Прошу підтримати даний проект рішення.
Та затвердили звіт керівників комунальних підприємств Центру контролю за тваринами, кар'єроуправління, Мукачівпроект та РБУ.